Селищної ради, присутні дванадцять депутатів селищної ради. Оголошую про свою участь у голосуванні. У разі оголошення сигналу повітряна тривога, всі присутні переходять в укриття для продовження засідання сесії. Сесія, на сесії ведеться пряма трансляція. Пропоную обрати лічильну комісію. Прошу.
Мазяр, голова комісії, Бондарчук і Кайдан.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За. Дякую. Рішення утримались. Рішення прийнято. Пропоную затвердити порядок денний. Сьогодні порядок денний у нас два питання. Перше. Про погодження реструктуризації заборгованості К П «Іршанське комунальне підприємство» за договорами реструктуризації заборгованості за спожитий природний газ з НАК «Нафтогаз України». Друге питання про затвердження програми національного спротиву Іршанської селищної територіальної громади на двадцять третій — двадцять четвертий роки. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Утримались? Проти? Рішення прийнято. Пропоную затвердити регламент роботи. Засідання сесії сорок хвилин. Доповідачам до п'яти хвилин, обговорення до трьох хвилин. Хто за даний порядок, прошу проголосувати. За. Дякую. Утримались? Проти? Рішення прийнято. Розглядаємо порядок денний. Перше питання. Про погодження реструктуризації заборгованості К П «Іршанське комунальне підприємство» за договорами реструктуризації заборгованості за спожитий природний газ з НАК «Нафтогаз України». Прошу. Наталія Анатоліївна.
Доброго дня, шановні присутні. У зв'язку з тим, як наше комунальне підприємство мало змогу укласти договори реструктуризації боргу за спожитий природний газ з акціонерним товариством «Нафтогаз України», однією з вимог здійснення такої процедури є надання дозволу селищною радою е, на погодження укладання таких договорів, а також наділення е, селищного голови повноваженням погодження даних договорів. Керуючись вище викладеним, керуючись законом, законом України про заходи, спрямовані на врегулювання заборгованості теплопостачальних та теплогенеруючих організацій та підприємств централізованого газопостачання, постанови Кабінету міністрів про затвердження типового договору про реструктуризацію заборгованості за спожитий газ, Законом України про місцеве самоврядування в Україні, Іршанська селищна рада вирішила: перше. Погодити комунальному підприємству Іршанське комунальне підприємство укладення договорів реструктуризації заборгованості перед постачальником природного газу акціонерне товариство «Нафтогаз України» за спожитий природний газ в сумі чотириста тридцять чотири тисячі гривень. Друге. Уповноважити селищного голову Сергія Сахненка погодити договори про реструктуризацію заборгованості за спожитий природний газ на наступних умовах. Реструктуризація заборгованості боржника здійснюється за погодженням Іршанською селищною радою згідно даного рішення.
Реструктуризація боргу за спожитий природний газ здійснюється шляхом розсрочення на сімдесят два місяці з можливістю дострокового погашення. Перерахування коштів здійснюється щомісяця рівними частинами, починаючи з першого числа місяця, в якому укладено договір, відповідно до графіка погашення заборгованості. До складу заборгованості не входять будь-які штрафи, пені, інші нарахування, в тому числі підтверджені судовим рішенням. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємництва, транспорту, зв'язку та сфери послуг. Прошу дане рішення підтримати. Якщо є якісь у вас питання, то давайте.
Дозвольте, я, дозвольте, я дозвольте по цьому питанню. Це е, на початку року цього е, комунальне підприємство виділялася допомога в сумі цих чотириста тридцять чотири гривни е, для погашення заборгованості за, за газ, за газ е, за період опалення за другий, за третій років.
Тисяч.
Але справа в тому, коли е, нас зареєстрували, е, там Міністерство економічного розвитку нас зареєстрував, але одна із вимог, е, ми мали скласти договір реструктуризації, якщо треба ще реструктуризації, що ми можемо сплачувати частково, а можемо сплачувати однією, однією частиною. І е, цей договір, що ми склали, він має бути погоджений селищним головою, що селищний голова погодив його, тобто треба наш дозвіл, наш дозвіл. То я, якби це ці кошти, які вже виділялися. Вони просто висять, і ми не можемо зараз просто їх покрити.
Дякую. Надія Дмитрівна, прошу.
Хто за те, щоб прийняти
Мазуренко не голосує.
Да, я не голосую.
Конфлікт інтересів. Є заява. Прошу.
Хто за те, щоб прийняти рішення про погодження реструктуризації заборгованості комунального підприємства Іршанське комунальне підприємство за договорами реструктуризації заборгованості за спожиття газу з НАК «Нафтогаз України», прошу проголосувати. Поіменно. Бондарчук, Мальовка, Ганжа, Денисенко Катерина, Єрмаков, Завадська, Заглада, Гайдаров, Каленська, Мазуренко не
Так. За. За.
Не голосую.
голосує, Мазяр за, Синяк,
Так.
Сахненко Сергій Петрович.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного. Про затвердження програми національного спротиву, спротиву Іршанської селищної територіальної громади на двадцять третій — двадцять четвертий роки. Прошу, Оксана Петрівна, Віктор Васильович, допомагає.
Вітаю всіх.
Прошу затвердити таку програму. Метою цієї програми є підготовка населення і території громади до національного спротиву, здійснення заходів щодо матеріально-технічного забезпечення та інших потреб підтримки сил територіальної оборони Збройних сил, добровольчих формувань територіальної оборони Збройних сил України, Служби безпеки, Національної гвардії, Національної поліції України та інших підрозділів Міністерства внутрішніх справ України за їх зверненнями для підтримання боєготовності та ефективного виконання завдань щодо захисту державного суверенітету і незалежності нашої держави. Програма складається з трьох з додатку, в який входять заходи реалізації цієї програми. Має вона три розділи. Один з них – матеріально-технічне забезпечення військових формувань, інших сил безпеки та оборони, підрозділів територіальної оборони Збройних сил України. Другий розділ тягне за собою забезпечення безперебійної життєдіяльності Іршанської селищної територіальної громади під час воєнного стану. І третій розділ входить забезпечення заходів національного спротиву місцевого значення та підготовки громадян України до національного спротиву, здійснення, здійснення заходів, пов'язаних з мобілізаційною підготовкою та цивільним захистом, захистом, вибачаю, підготовкою і виконанням завдань територіальної оборони. Дякую.
Віктор Васильович.
Ну, все те, що доповіла Оксана Петрівна, є досить важливим для нашої громади, тому що наближається період зими. О, це дасть можливість і допомагати нашим е, селам, грому, самій громаді, і в разі необхідності придбати, е, скажімо так, засоби для опалення, засоби генератори, засоби зв'язку і так далі. Також цією програмою передбачається в разі надання запитів, офіційних запитів від е, З С У, по можливості придбати їм ті речі, яких вони потребують. Але ще раз наголошую, такі запити погоджуються з Міністерством оборони України, але такі запити мають місце, і якщо вони будуть, то ми зможемо відповідно до цієї програми за можливості і за наявності коштів надавати допомогу як грошову, так і матеріальну.
Дякую. Іршанська селищна рада вирішила: перше, затвердити програму національного спротиву Іршанської селищної територіальної громади на двадцять третій двадцять четвертий роки. Додається. Два. Відділу фінансів виконавчого комітету Іршанської селищної ради передбачити кошти на виконання заходів цієї програми. Три. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань планування, фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики.
Надія Дмитрівна, прошу на голосування.
Хто за те, щоб прийняти рішення про затвердження програми національного спротиву Іршанської селищної територіальної громади на двадцять третій двадцять четвертий роки, прошу проголосувати поіменно. Бондарчук, Вальорко, Ганжа, Денисенко, Доль, Єрмаков, Завадська, Загладов, Кайдалов, Каленська,
За.
За.
Мазуренко, Мазяр, за, Синяк, Сахненко.
За. За.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Питання порядку денного двадцять дев'ятої позачергової сесії Іршанської селищної ради восьмого скликання розглянуто. Дякую всім депутатам за участь у роботі сесії. Оголошую двадцять дев'яту позачергову сесію Іршанської селищної ради восьмого скликання закритою. Дякую.
Моє питання може якось вирішити, Сергій Станіславович, то, що питання по криші я балакав з Сергієм Петровичем, розробити.